Ось у нас тут частина підрамника з автомобіля Шкода Октавія, ну, рік десь приблизно десятий одинадцятий. Тут ще були алюмінієві повністю подрамники йшли. І ось у нас тут такі ж самі там алюмінієві кронштейники. У них дуже часта проблема, що ось ці болти, ці болти, що трим-, що тримають ось цей от, е, кронштейн, ну, вони там просто або прикипають, або їх дуже сильно затягують і неможливо відкрутити. Ну і при відкручуванні, е, звісно, там відчуваєте там який момент і яке зусилля йде. І ну, коли приходить розуміння того, що болт викручується разом з різьбою, то тоді краще зупинити той весь процес. Якщо, ну, трохи часу і, в принципі, декотрі компоненти, то можна все безболісно зробити для важелю самого і для самого кронштейну. Ось тут у нас маємо тут два болти досить проблемні. Ось тут у нас цей болт теж йде проблемний. Теж, до речі, дуже часто бере просто в алюміній і закипає. І ось тут от теж, ну це з другого важелю. А ще в придачу, якщо добре пам'ятаю, тут на одному важелі теж ще один є болт, котрого, точніше, ось тут у нас теж, що вкручується в алюміній, теж він приламується і все. Ну і от треба їх якось доставати звідти. Для цього використовується азотна кислота. Азотна кислота йде в пропорції десь приблизно один до одного з водою, це п'ятдесят шість відсотків, якщо, якщо добре пам'ятаю. Іде, ну, приблизно робиться раствор тридцять відсотків, ну і от так от ставиться. Ну, тут ось у нас йде сама реакція, ось декотре шипіння, що ми бачимо. Ну, заодно помивиться. О, бачите? Коли ось так воно йде, звісно, там реакцію цю можна там пришвидшити. Ось тут. Звісно, цю реакцію можна пришвидшити, це підігріти її трохи, ну, розчин самий. Але якщо це буде запр-, закрите приміщення якесь, то дихати там практично не буде чим. Так ось залишаємо на, на ніч так, ну і надіємося, до ранку там болтів не буде. Тобто не, не надіємося, знаємо. І ось так от.